Сьогодні ми з вами пограємо у гру "Хто живе у лісі?" А щоб дізнатися, хто живе у лісі, ви повинні відгадати загадки. Влітку сіренький, а взимку біленький. Довгі вуха має, швидко стрибає. Хто це, дітки? Так, зайчик. В дуплі живе і горішки вправно гризе. Хто це? Так, білочка. Спритний, круглий і колючий, і ні крапельки не злючий. Хто це? Так, їжачок. В темнім лісі проживає, довгий хвіст пухнастий має, їй на місці не сидиться. Як зовуть її? Лисиця. Взимку спить цей звір в барлозі і прокинутись не в змозі. Смокче лапу у вісні. Хто це? Підкажіть мені. Так, дітки, це ведмідь. Гострі зуби, сильні лапи, дуже схожий на собаку і полює дуже ловко. Що, пізнали, друзі? Вовка. Вовк дуже небезпечний звір. Краще з ним не зустрічатись в лісі. Молодці, малята!